Які виплати отримують військовослужбовці, які звільнилися з лав ЗСУ за станом здоров'я? Стаття 15 Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей надає право військовослужбовцям, які звільняються зі служби за станом здоров'я, на отримання 50% місячного грошового забезпечення за кожний повний календарний рік служби. Виключення, згідно цього закону, становлять лише військовослужбовці строкової служби та військовослужбовці за призовом осіб офіцерського складу. Але що цікаво, в профільному наказі Міноборони номер 260 серед тих, хто позбавлений можливості отримання таких виплат, вказано набагато більше категорій військових. Там є не тільки військовослужбовці строкової служби, а військовослужбовці, призвані на службу за призовом під час мобілізації на особливий період, або за призовом осіб із числа резервістів в особливий період. А це, як ви розумієте, протирічить вищевказаному закону. Адже виходить, що тільки військовослужбовці контрактної форми служби можуть претендувати на одноразові виплати. То де ж істина? Зараз поясню, а ви поки ставте лайк та підписуйтесь. У мене стисло про корисне. Отже, що ми маємо? Закон за ієрархією в загальній системі правових актів стоїть вище наказу і має вищу юридичну силу. І якщо між ними виникають протиріччя, то застосовуються норми закону, а не наказу. До цього висновку приходять і суди під час розгляду справ щодо виплати 50% місячного грошового забезпечення за кожний повний календарний рік служби. Суди стають на бік військовослужбовців, які звільняються зі служби за станом здоров'я, і присуджують такі виплати навіть мобілізованим. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.